Доброго дня, шановні друзі, рада вас бачити, вітати на своєму каналі. Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І я сьогодні з вами хочу поговорити на таку тему, які дослідження вважати псевдонауковими. Надзвичайно багато таких моментів, які виходять під час захисту дисертації, і ми потім виявляємо їх, коли вже пізно щось змінити. І е, я навіть поцікавилася у Вікіпедії, що таке псевдонаука. Можете самі заглянути і подивитися, що там е, декілька десятків, мабуть, напрямів, які вважаються псевдонауковими. Тобто такі, е, такими напрямами, які не можна довести е, науковим шляхом. Що означає взагалі псевдонаукові дослідження? Це дослідження, які не можна перепровірити і отримати такий же результат, як отримав попередній автор. І це якраз така основна умова, яка передбачається для публікації результатів досліджень у журналах, які цитуються у базах Scopus і Web of Science. Тому от я би зупинилася перш за все на тих вимогах, які стосуються публікацій у таких от високорангових журналах, цитованих журналах, і які відхиляються статті, якраз причини відхилення статей від друку, чому редколегія відмовляє, чому рецензенти дають негативні рецензії. І е, перелік цих от псевдонаукових напрямів я не буду наводити, оскільки у кожного вченого є своя точка зору, і я її, як, також як вчений, я її поважаю. І е, перш ніж говорити про те, що це псевдонаука, про будь-який напрямок, я можу говорити тільки в тому випадку, коли я особисто перевірила. От. Коли е, ти перевіряєш на особистому, в особистих, скажімо, дослідах, е, на особистому прикладі якийсь е, результат, і ти його не отримуєш, то ти тоді можеш е, про це говорити і сказати, що так, в мене там дані не співпали. Але це також не завжди так свідчить, тому що різні вчені в різних умовах проводять дослідження, і е, теж буває досить багато неспівпадінь, і ці неспівпадіння мають, до речі, досить такі серйозні пояснення. І е, це є предметом для аналізу, обговорення, навіть для якоїсь наукової новизни е, у дисертаційній роботі і у самій статті. До речі, коли <clears throat> висувається якась нова гіпотеза або спростовується уже існуюча, це також викликає суттєвий інтерес, бо це дискусія, вашу статтю будуть цитувати, вашу статтю будуть читати, і це, ну, важливо.
Тому я зупинюся на таких трьох великих китах, ну, можливо, їх більше, але я зупинюся сьогодні на трьох таких от моментах, про які хотілося б поговорити, коли наукові дослідження не визнаються як наукові. Перша причина – це коли ви проводите науковий експеримент в умовах, які ви не дотримуєтеся згідно правил. Да? Є правила, правила, якісь нормативи проведення таких дослідів, наприклад, умови утримання якогось виду тварин, якщо це крос, лінія, порода, і ви порушуєте умови утримання, порушуєте рекомендації, особливо коли ви не дотримуєтеся умов годівлі тварин, і вони недоотримують якісь поживні речовини, і ви <clears throat> намагаєтеся замінити одну поживну речовину якимось іншим фактором чи іншою поживною речовиною, такі також бувають нюанси. І ви доводите якийсь такий, знаєте, позитивний ефект, який, ну, не є науковим, оскільки це питання вирішується зовсім не так. І перше зауваження, яке ставлять рецензенти, це навіщо ви вирішуєте цю проблему, коли вона вирішується дуже просто. Дотримуйтесь умов утримання годівлі, догляду за тваринами, у вас все буде класно, не треба буде вирішувати цю проблему. Це ми говоримо з вами про тварин, які стосуються досліджень, які ми, яких ми використовуємо, які дозволені для використання в дослідженнях. Якщо ми говоримо для віварів, для лабораторних тварин, і там треба відтворювати і моделювати специфічні, наприклад, хвороби, це можуть бути заразні або і незаразні, то ви повинні використовувати ті лінії е, тварин, наприклад, лінії щурів чи лінії мишей, які використовуються і прийнято у всьому світі, всій науці використовувати моделювання тієї чи іншої патології для даного патологічного процесу. Тому що, ну, наприклад, щурі є там лінії стресостійкі, є навпаки лінії, які використовуються для моделювання там інфаркту і інших там хвороб серця, є тварини, для, які використовуються для моделювання якихось онкологічних захворювань і так далі. Тобто ви повинні їх використовувати за призначенням. Якщо ви використовуєте не за призначенням, то, звичайно, ви не добиваєтесь того ефекту, фактично ви не змодельовуєте ту хворобу, яку ви намагаєтеся е, потім лікувати чи профілактувати. І е, зрозуміло, що ваші дані зразу ж відхиляються. А для того, щоб провести такі дослідження, у вас повинні бути ці на ці породи чи на ці лінії відповідні документи, вони повинні бути сертифіковані. Бо якщо ви завезли якусь там пару чи тройку батьківського поголів'я і вже пишете, що ви на такій-то лінії провели дослід, а вона ніде не за, ця лінія не зареєстрована і на неї немає належних документів, то можете вважати, що це дуже легко перевірити і ваші дані просто, ну, не будуть прийняті. Друга причина – це дослідження на низькопродуктивних тваринах. Цим дуже зловживають якраз от, коли проводять дослідження в господарствах, де використовуються тварини ну, в недостатній кількості, ви не можете вибрати поголів'я таке, як вам треба. Це в основному такі науково-виробничі досліди або навіть виробничі досліди, і ви проводите дослід на низькопродуктивному поголів'ї, щось там поліпшуєте. А який сенс поліпшувати, наприклад, вводити якісь препарати на поголів'ї низькопродуктивному, якщо вже це питання давно вирішено і вирішено зовсім іншим шляхом. Тобто повинні ви завжди розуміти, що будь-які наукові експерименти, вони доцільні тільки в тому випадку, коли ви працюєте із високопродуктивними тваринами, якщо ми говоримо про продуктивних сільськогосподарських тварин. Бо е, інакше це все просто немає сенсу і е, немає ніякої такої наукової цінності. І, і ваші дані просто відхиляються і все. Е, сюди також можна ще сказати причину, що деякі господарства неблагополучні за інфекційними чи інвазійними захворюваннями. Якщо ви на це увагу не звертаєте, то часто ви можете проводити, наприклад, експеримент на тваринах, які мають або латентний перебіг, або є носіями якогось збудника хвороби. І теж ваші дані можуть бути перевірені, а повірте мені, що на сьогоднішній день дуже багато журналів, які хочуть попасти в базу цитування, будуть відноситися досить серйозно до матеріалу, який ви надаєте, тому що попасти в базу цитування Scopus чи Web of Science не дуже просто, а вилетіти з неї елементарно. Тому, звичайно, вам треба буде підтвердження своїх даних, і навіть у окремих журналах є такі розділи, де тут подається первинний матеріал, тобто ви можете подати якісь свої первинні документи, первинні дані, де можна переконатися, що ваші результати опубліковані, вони реальні, вони не придумані, не взяті як середньопотолочно. Ну і третій момент – це непре, непрезентативна, нерепрезентативна вибірка, перепрошую. Коли ви проводите експеримент, звичайно, що хотілося б сказати, що він повинен проводитися в належному фінансуванні. Тобто для того, щоб провести дослід на будь-якому виді тварин, звичайно, що ви повинні цих тварин купити, годувати, десь утримувати, доглядати за ними і так далі.
І е, часто, і так і потрібно, що ці експерименти вони проводяться або в рамках якогось гранту, або в рамках якогось наукового проєкту. Якщо у вас такого проєкту немає, звичайно, що ви проводите цей експеримент на таких от взаємовигідних якихось договорах із власниками господарства, вам дозволили, наприклад, провести якийсь експеримент. Ну і ви, звичайно, намагаєтеся використати якомога менше поголів'я, тому що і, це і вартість менша, і самі досліди мають певну вартість, але повинна бути репрезентативна вибірка. Ну, що це мається на увазі? Якщо ви проводите дослід, наприклад, на курчатах-бройлерах, і ви взяли е, в дослід десять голів, то якщо ви не врахували там співвідношення півників-курочок, то у вас е, в контрольній групі може бути, наприклад, один півник і дев'ять курочок, а в дослідній групі буде п'ять півників і п'ять курочок, і у вас уже завідомо наперед е, будуть результати досліджень е, нерепрезентативні, тому що у вас там буде краща продуктивність, у вас будуть інші показники і так далі. Тобто, якщо ви е, берете якесь поголів'я, то воно повинно, по-перше, бути однорідним. Ви враховуєте співвідношення по статі, по породі, по походженню і так далі. І крім того, це кількість. От якраз більшість зауважень у журналах, які відносяться до цитованих, це кількість тварин у експерименті і відповідна повторюваність. Тобто, якщо ви проводите на десяти тваринах дослід, то ваш дослід не завжди можна відтворити, і зрозуміло, що буде там відповідна похибка, ви можете, ну, отримати дуже велику, скажімо, розбіжність у результатах, і ви, у вас дані будуть дуже невирівняні. Тому, звичайно, для будь-як-, для будь-якого виду тварин, які ви використовуєте, ви повинні враховувати кількість, яка необхідна для репрезентації. Так же само, якщо це, наприклад, свиноматки, то у вас е, можуть бути в одній породі одна багатоплідність, в другій породі інша багатоплідність. Якщо у вас вони будуть неправильно сформовані в групи, то ви отримаєте знову ж таки результат, який не можна буде, ну, ніяким чином обговорити, пояснити і так далі. Тому що ви завідомо зробили методичну помилку. Це методична помилка. Тобто, так же само і у дисертаційній роботі самі такі головні, самі такі важкі помилки – це методичні помилки. Тобто, коли ви методично неграмотно поставили експеримент.
Тому, звичайно, що ви повинні взяти методологію проведення досліджень, а для кожного аспіранта це обов'язковий предмет на будь-якій освітньо-науковій програмі, і, звичайно, звернути увагу на публікації в тих журналах, де ви збираєтесь публікуватися, які там проводяться експерименти, яка там чисельність поголів'я, яка там вибірка. І, орієнтуючись уже на ці всі вимоги, можете проводити експеримент і повинні бути переконані в тому, що у вас репрезентативна вибірка і вона правильна. Я вам бажаю успішної публікації, успішних експериментів. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тут буде ще багато цікавої інформації. Бажаю вам всього найкращого, пишіть коментарі, чекаю ваших запитань, всього найкращого, до наступних зустрічей.